Вітаю вас, малята! На минулій зустрічі ми з вами вже дізналися, хто такий мер міста і які його завдання. Сьогодні ми продовжимо цю тему та дізнаємось за мерів інших міст.
У таких містах, як Лондон, Будапешт та Вільнюс, є нічні мери. Вони стежать за містом уночі, коли багато людей ще працюють та відпочивають. А ви знаєте, що меру можна позвонити, написати листа і навіть прийти на зустріч у приймальні дні. Інформацію про це можна знайти на сайті кожного міста. У міських радах працюють дуже різні фахівці, наприклад, експерт із боротьби зі спекою, фахівець з інновацій, керівник з питань щастя, міський еколог чи розробник туристичних легенд. Ахмед Абуталеб, мер найбільшого порту Європи Роттердама, отримав визнання як один з найкращих мерів світу. Цікаво, за що? Він керує містом, де живуть люди сто сімдесят п'яти національностей, та й сам він із Марокко. На його думку, найважливіше, аби мешканці Роттердама могли пізнавати один одного і відтак зустрічатися і розмовляти. До речі, у мерів таких міст, як Нью-Йорк та Чикаго, є спеціальні підрозділи, які допомагають зробити місто комфортним для людей з інвалідністю. А тридцять восьмий мер канадського Ванкувера, місто таке, Сем Салліван, на власному досвіді знає, що потрібно людям з інвалідністю, адже дев'ятнадцять років пересувається на кріслі колісному. Як ви думаєте, хто найчастіше обіймає посаду мера? Чоловіки чи жінки? Мерів чоловіків більше майже вшестеро. Експерти вважають, що мерки більше піклуються про школу та садочки, клініки, доступність та кліматичні зміни. Цікаво, що топ трьох міст, які дбають про сталий розвиток, це Осло, Копенгаген та Стокгольм. Очолюють жінки.
Мер міста Альбукерка Річард Беррі запровадив програму «Є кращий шлях», яка допомагає жебракам і безхатченкам знайти корисну для міста роботу. Мешканці теж можуть долучатися до подібних ініціатив та надавати допомогу тим, хто її потребує. Діти, розпитайте у дорослих, як вони обирали мера, і довідайтесь, чи виконує він свої обіцянки. А на наступній відеозустрічі я розповім вам, хто заводить механізм міста. До зустрічі, малята!